Перш за все, я хотів би подякувати, що ви відгукнулися, що ви прийшли, що ви підтримали наш захід. Хочу сказати, що взагалі тема АТО, вона зараз одна із основних тем для нашої держави. Відношення до цієї теми різне, можуть бути різне у кожної людини, це право кожної людини. Але те, що ця тема, вона є головною, те, що це біда для нашої країни, і те, що ми зможемо подолати цю біду тільки разом, тільки якщо кожен з нас внесе свій вклад в цю боротьбу, свою ідею, ми отримаємо надзвичайно потужну силу, українську таку силу, яка дасть нам змогу подолати нашого ворога, того ворога, який прийшов, того ворога, який десь там є навколо нас, який не дає нам спокою, спокою нашій державі. І дуже добре, щоб кожен з нас розумів, що ті люди, які побували там, ті, хто пройшов те життя там, то АТО, це зовсім інші люди.
Доброго дня, мене звати Ганна, прізвище моє Кулєва. І сьогодні перше, що я хочу почати, це, мабуть, привітати всіх вас, тому що дуже приємно, що місто Знам'янка і Знам'янський район достатньо активні, тому що ви перше місто, в якому, крім міста Кіровограда, ми сьогодні презентуємо цю книжку і знову ж таки по ініціативі ваших же ж представників відділу культури. І ще хочу вас привітати з тим, що з 12 героїв два герої цього буклету, це зі Знам'янського району, це Володимир Мухуров і Микола Нікітін, і вони сьогодні з нами тут для того, щоб розповісти, чому, навіщо і взагалі як все у нас почалося. А почати, крім книжки, я хочу з тих роликів, які ми зняли в рамках цього проекту.
Допомагали, я не забуваю їх, і ми з ними спілкуємося на сьогоднішній день, психологи.
Друзі і батьки – це саме той фактор, який допоміг наблизитися до мирного, реального, нормального.
Друзья и так далее. Оказывается, все родные, потому что они поддерживают в самые сложные ситуации и просто за уши тебя вытягивают.
Тепер коротко розказати стосовно нашого всього цього проекту. Була така програма в Кіровограді Active Citizens за підтримки Британської ради в Україні, і де кожна людина мала право написати свій проект і витримати відповідну процедуру, а вже потім Британська рада повинна була дійти до висновку, чи потрібен цей проект на наших теренах, нашої землі, чи не потрібен. Під час проекту це були трьохденні тренінги. Ми з Анею Колєвою, в принципі, планували свою Розпочати роботу над тим, щоб створити щось для учасників АТО, що ввійшло в свою чергу в історію, яка неодмінно стане вагомим внеском в розвиток нашої державності. До нас ще приєдналася була Вікторія Семененко, її зараз немає, також один із організаторів даного цього проекту. Ми <clears throat> об'єдналися в єдину команду і вирішили, що у нас будуть не тільки відеоролики про успішну історію учасників АТО, а також будуть презентовані отакі буклети «Сила життя» Force of Life, де буде розказано про 12 історій, 12 успішних історій учасників АТО, які, переживши тяжкі часи, часи війни неоголошеної, повернулися до нормального мирного життя, які не здалися, не склали руки, а своїм прикладом показали, що життя не закінчилося і воно повинно тривати, його потрібно далі створювати і реалізовувати.
Проект ми створювали починаючи з травня 2015 року, і, звичайно, нам треба було залучити людей, які будуть нам допомагати. Дуже багато людей ми залучили, серед них і Жанна Петрович, яка сьогодні з нами, це журналіст, яка написала деяку частину історій, які висвітлені в нашій книзі. Їй передаю слово, щоб вона розповіла, як для неї було в цьому проєкті працювати і що було цікавого.
Ну, проект надзвичайно цікавий, бо кожна історія – це чиєсь життя, і торкнутися цього життя – це дуже багато має велике значення. Познайомившись з цими хлопцями, да, з ким довелося працювати, зовсім уже інший світогляд, уже по-іншому дивишся на те, що відбувається взагалі в країні. Унікальність цього проекту в тому, що він абсолютно аполітичний. Тобто це історія розказана хлопцями так, як вони безпосередньо її бачать. Вони як учасники. Да, і справді дуже важко було їм відкриватися, про щось там, давати відповіді на якісь питання. Багато чого не ввійшло з того, що вони розповідали. Але я вважаю, що такі проекти повинні бути, і кожен повинен знати навіть через призму цих 12 історій, що справді відбувається і що треба допомагати одне одному, щоб були сили вижити і витримати всі негаразди, які трапляються.
Когда лежал в госпитале во время войны в городе Кировограде, как раз после общения с психологом с Компаса центра, то есть заинтересовала моя история, именно как это все начиналось, как это все проходило. То есть было предложение, сможет ли я рассказать свою историю о том, как это происходило там на востоке Украины.
Поначалу, конечно, я не соглашался, тяжеловато было это все вспоминать, этот выход с Иловайска, это убитых всех пацанов, когда это было очень тяжело вспоминать, но я решил именно это рассказать о том, чтобы люди, ну, услышали, поняли, что это такое. Просто, ну, это невозможно, даже невозможно передать коротко, как это описано в данном публикации. Ну, просто, когда вспоминаешь, начинаю волноваться что-то из-за этого. И много обещали, много рассказывали. И из-за этого я хотел просто немножко как раз именно донести данную брошюрку. Благодаря психологам в госпитале, благодаря, самое основное первое, это благодаря своей жене, которая, ну, то есть именно помогла в самые трудные минуты, когда я оказался в госпитале после контузии, после плена, после контузии, именно как раз она помогла именно, ну, не разочароваться, а как-то встать на правильный путь, именно, ну, то есть именно осмыслить. Потому что были нервные срывы, было всякое было. Это довольно-таки тяжело. Но после общения еще с психологом из компаса центра как раз было принято мое решение, ну, то есть именно, как раз именно о том, что помогать таким же участникам АТО по городу Кировограду, как раз Кировоградской области, это громадская организация «Справедливость». Многие просто ребята обращаются по поводу участников УБД, по поводу разных вопросов, именно которые касаются юридических. Вот нашел в себе силы, как раз нашел в себе силы, не замкнулся, не шел в сторону просто-напросто, а как раз именно нашел силы помогать таким же самым ребятам, как и я.
У ролику знята родина Юрія Козачинського. Також про нього є історія в нашому виданні. І тут показано в цьому ролику про те, як важливо, щоб саме родина підтримувала учасника АТО. В кінці своєї історії Юрій пише: «Зараз я просто інтегрував свій військовий досвід у спільну справу з підготовки військових у Кіровоградській області, якою займається наша команда. Ми змогли об'єднати зразу кілька принципів роботи, зокрема і принцип рівний рівному, де я можу відверто і без прикрас відштовхуватися від свого набутого військового досвіду, резюмує Юрій Козачинський.
Як працювати з автоматом, там, з іншою зброєю. Наче зрозумієш, як треба вціліти. І те, і се, і третє. Ну, тобто, першочергове те, що ви можете і знаєте, те ви прийшли, знали. Але на по факту стресова ситуація це таке. Починають бомбити, починають стріляти.
Куди дівається все, і де виникає щось нове? Самозбереження, допомога друзям, я не знаю.
Ну, это, грубо говоря, это, когда вот обстрел, когда попадаешь, это страх. Это бывает очень дикий страх. А вот именно если ты страх контролируешь, это уже называется смелость. То есть ты уже начинаешь, у тебя повышенное чувство идет именно самосохранение.
Закалка.
Да, ты уже просто знаешь, как действовать, ты уже просто, ну, до автомата доходит, до автоматизма. Ты уже знаешь, где как прилечь, где как кого подвинуть, где кого это, где куда стрельнуть просто. Вот как раз.
Страшно перші 2-3 рази, все, потім уже не страшно.
А потом уже страх, он уже под контролем.
А вот это чувство, когда ребята рядышком, оно помогает.
Ну, конечно, помогает. Если знаешь, что у тебя как раз именно твой боевой побратим, который тоже отстрелился, а не дропака да, или, да, мужская солидарность.
То есть мужская дружба, вот это вот, да, это, наверное, солидарность, да.
Или когда в окопе, да, или когда в окопе вот, ночь, когда в окопе холод, когда ты друг друга спиной греешь, при этом никто не спит, ну, самое страшное вот, бывает, вот именно, скажу честно, именно повышенное чувство самосохранения. Вот, ну, вроде и смешно, вроде и не смешно. Стоит как раз расчет уже после обстрела, зеленка, ночь. Слышишь, шарудит что-то? Ну, по зеленке, вот оно, рядышком, вот оно, вот, уже до предела. Тебе уже рука на спусковом крючке, именно выпустить эти два рожка. А это, оказывается, обыкновенные ежики, которые шума столько поднимают, что такое ощущение, как будто целая группа ДРГ к тебе забирается.
Обостряется и зрение, обостряется и слух, обостряется все, да.
А все обостряется, да.
На нашій обкладинці Олександр Ципарський, і підтвердження слов пана Миколи хочу зачитати один із уривок. Я навіть потрапив в курйозну ситуацію. Йшов містом і почув вихлоп від вибуху, сміється Саша. Поруч дівчина, яка йшла. Тож я, не роздумуючи, практично втис її в стіну, прикривши собою, аж поки не зрозумів, що то звичайний салют. Звичайно, їй я все пояснив. Ми посміялися, але й досі, де б не був, шукаю очима безпечне місце, де можна буде сховатися у разі терористичного акту чи чогось подібного. Відбір до цієї збірки, тому що ми шукали саме тих людей, які вже змогли відновитися і змогли включитися в мирне життя, які не пішли на контракт, які демобілізовані були. І багато до кого я зверталася зі своїх знайомих, і вони говорили, що я не можу ще ні про що писати, бо я відчуваю, говорити про це, бо я відчуваю, що я ще не повернувся, що мені ще треба час, що ще зарано, принаймні це було на травень місяць 2016 року. Тому, звичайно, є такі історії, але і тих історій, яких успішних, їх досить багато, і вже коли збірка вийшла, нам почали дзвонити з районів, а у нас там, а у нас, а у нас. Звичайно, хотілося б написати про всіх, але поки що є, ну, так сказати, ці 12 історій, це такий перший крок про те, що, в принципі, все можливо.
І ці історії про хлопців, які тут описані, вони свідчать про те, що все можливо і немає нічого неможливого для людини, і життя на військових діях не закінчується. Тобто.